Всім привіт! Моє ім'я Світлана Площинська, і у нас сьогодні за планом тренування. Малесеньке невеличке тренування, яке ми назвали нейросенсорна корекція. Минулого разу ми з вами говорили про важливість дихання і про важливість того, як правильно допомогти тілу створити умови здоров'я, адже воно здатне до самовідновлення і самозцілення. І головне нам цю можливість не знищити в собі, а примножити, зробити її набагато повноціннішою, кращою, функціональнішою. І шлях для цього простий – чесне тренування, коли не я перемагаю себе, роблячи насилля над собою, а коли я відстежую себе, усвідомлюю себе, реально оцінюю свій стан і відповідно до нього беру ту асану і ту практику, яку я фізично можу виконати і яка дозволить мені дійсно проявити весь потенціал мого здоров'я, ба більше збільшити його. Давайте ми з вами згадаємо, що м'язовий тонус – це виключно робота нервової системи. І нервова система – це високодиференційована система, дуже складна система, яка і диктує м'язовий тонус. І якщо виходити з розуміння системності, наскільки важливо системне регулювання тіла нервовою системою, то ми зрозуміємо, що просто так в тілі нічого не блокується. Що я маю на увазі? Якщо в тілі ви відстежили у себе на певні напруження, певні функціональні блоки і обмеження, це зробила нервова система, так як вона займається м'язовим тонусом. І якщо це її парафія і нервова система вирішила заблокувати якесь місце, то на це були вагомі причини. Так, вони створили нам певне обмеження, але дозволили уникнути травматизації. Тобто наша система і тут пішла нам на допомогу, і для того, щоб розвантажити її, ми будемо використовувати не насилля над собою, коли ми якесь місце заблоковане почнемо розминати, розбивати, а ми за допомогою знань трошечки більше поринемо в знання з нейромеханіки, коли ми усвідомимо, що для нервової системи можна створити певні умови, при яких вона може функціонувати краще. І будь-який наш рух може впливати і на нашу нервову систему, і змінювати її регуляцію. Але ж пам'ятаєте, так?
Не вірте мені на слово. Все, що я скажу, будь ласочка, перевіряйте, чи це працює для вас, чи це має у вас відгук для того, щоб ми уникнули сліпої віри, а мали усвідомлену практику, багато запитань і бажання в цьому розвиватись далі. Отже, ми сьогодні зробимо коротку, неважку практику для того, щоб вам було цікаво досліджувати далі. Якщо вам сподобається, то цей ефір буде не останній. Як покращити своє дихання? Безумовно, незручна поза, незручне взуття, стреси, емоції, переживання, що завгодно можуть впливати і впливають на нас. Але ми можемо створити умови в тілі, щоб повернути собі баланс. Як нам відновити діафрагмальне дихання? Ми з вами говорили, що видих має бути довшим, ніж вдих, і ставатися природньо. Чим більш повноцінний видих, тим більше з нами дихання стається. Ми не його не ініціюємо, а воно з нами стається. Давайте ми з вами почнемо коротку практику, коли ми відстежили, відсканували свій стан зсередини і усвідомили, що от тіло якесь таке. Ми не даємо йому оцінку хороше, погане, подобається, не подобається, ось воно якесь є. Також я пропоную вам походити вперед-назад, оцінюючи, як ви наступаєте стопами на підлогу, який об'єм підлоги ви відчуваєте під своїми стопами, наскільки легко викидаються ваші ноги вперед, наскільки легко ви переміщаєтесь в тілі, щоб ви дослідили, що зміниться після цієї практики. Отже, переходимо до відновлення діафрагмального дихання. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде видихати, видихати, тримаючи увагу на діафрагмі, видихати максимально довго. Давайте спробуємо разом, і ви це можете робити носом, я буду робити шумно ротом, щоб ви все-все чули. Отже, видихаємо. Видихаю, видихаю, видихаю все до останньої крапельки. Роблю паузу. І от вдих зі мною стався. Тобто я нічого для вдиху спеціально не робила. Давайте знову повторимо. Видих максимально довгий і повноцінний. Видихаємо, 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 видихаємо. Пауза.
І видих з нами просто трапився, так як таким чином ми включили в активну роботу дихальний центр, який нам дав санкцію на вдих. Ми для цього не витратили жодного нашого ресурсу. Він стався, цей вдих, сам собою. Давайте ще повторимо двічі. Видих, видих, видих. І ще один раз. Я вже відчуваю, як у мене розблокувалася грудна клітина спереду. І ще один раз. Видихаємо. Пауза. І ось ми зробили чотири цикли дихання. Я вас попрошу так само відстежити себе зсередини, як ви відчуваєте, як ви скануєте себе зараз, чи змінились ваші відчуття себе всередині, як ви почуваєте свої плечі, грудну клітину. І пройдіться взад-вперед і скажіть, будь ласка, чи змінилися ваші відчуття при ході? Як наступає ваша стопа на підлогу? Який об'єм ви відчуваєте і правою, і лівою стопою? Як ви переміщуєте свої ноги? Як ви відчуваєте стегна і плечі? Якщо говорити про мене, то я прям гарно відчула свою грудну клітину, вона наче набула більш компактної форми. І я відчула полегшення ось в цій зоні. Займалась переїздом останній тиждень, тому багато носила а, всякого. І відчутно навантажила верх. І, ви знаєте, навіть поперек відчуваю, що став для мене вільнішим. Але давайте тепер дослідимо свої відчуття, тому що мої вони мої, а ваші вони будуть ваші. І давайте ми спробуємо зробити дихання більш форсованим, але контрольованим. Коли ми будемо робити видих і супроводжувати видих і зменшення грудної клітини руками. А коли вдих з нами станеться, руки ми залишимо на місці і вдихнемо так, як у нас вийде це зробити. Давайте спробуємо. Видихаємо. Руки йдуть разом з ребрами, йдуть, ідуть, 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 ідуть.
Вдих, який з нами стається. І ще раз видих, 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 видих. Руки ще більше йдуть вперед. Причому, помітьте, мої пальці вільні, я все роблю основою долоні. Видих, видих, видих. І вдох, який зі мною просто трапився. І давайте ще двічі зробимо. Видих, мої руки на місці. Під видих вони більше, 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 більше зближуються. І вдих, який з нами просто трапився. Руки на місці. І ще один раз. Видих, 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 видих. Максимально, максимально, максимально. Руки ще більше зблизилися. З нами стався вдих, і ми відпускаємо руки. Відстежте, як зараз ви почуваєте себе, коли ви супроводжували видих руками, обіймаючи грудну клітину. А, і які у вас відчуття після цієї практики? А, вдихніть, видихніть, дослідіть, в якому стані ваші плечі, руки, а так само походіть кімнатою і відчуйте вашу ходу. Відчуйте ваші стопи, відчуйте, як ви наступаєте і як легко чи не зовсім легко переміщуються ваші ноги. А, при такій практиці, як правило, відчувається, що наче вага тіла стала менше. А минулого разу я говорила вам про те, що діафрагма, яка у нас знаходиться ось в цій зоні, вона тримає до сорока відсотків маси тіла. І якщо вона не функціонує належним чином, то напруги в тілі буде значно більше. Якщо ж вона розвантажена і вона функціональна, то це полегшення, яке ми відчуваємо, тому що діафрагма функціонує належним чином, тримає вагу тіла достатньо, і ми на це не витрачаємо додаткових зусиль. Але не хочу вам з однієї сторони робити якусь важку практику, хочу, щоб ви занурилися в цю і дослідили для себе, як простими рухами ви можете створити собі умови для здоров'я і підготувати себе до будь-якої практики, пранаями, ем, е, асани, шавасани, перед будь-чим ви можете це використовувати. І навіть в перервах на життя, коли ви відчуваєте важко дихаю, напруження, якось мені зле, просто продовжіть своє дихання і допоможіть собі в цьому, використовуючи правильну техніку. Видих довший, ніж вдих, і вдих з вами просто стається, ви його не ініціюєте.
І ще хочу вам запропонувати розблокувати вашу шию, яка також іноді бере участь в диханні. Якщо ми дихаємо ось таким чином, задіюючи лопатки, плечі в це все діло. Для того, щоб ви не вірили мені, а довіряли своїм відчуттям, повертайте голову праворуч, ліворуч і знайдіть свої обмеження, з якої сторони вам важче, з якої простіше. Неважливо, яка це сторона, все одно працювати будемо з обидвома. Єдине, що ви дослідили, це самотужки. І ось як ми створимо зараз допомогу своєму здоров'ю для реалізації свого здоров'я в шиї. Давайте ми піднімемо одну руку, відзначимо, куди гірше, куди краще. А повертається голова, піднімемо одну з рук і, торкаючись вуха, голова моя на місці, я не роблю ось так, ось голова моя на місці. Я підіймаю руку, проводячи вухом плеч, по вуху плечем своїм. Бачите, я відриваю лопатку. Ось я так роблю. Раз, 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 раз. Правда, я це роблю повільно. Так? Для того, щоб задіяти максимальну кількість м'язів в процес. Це було важко? Ні, це було кілька повторів. Але давайте перевіримо, як зараз повертається голова. І ось я відчуваю, що ох, праворуч як повернулася голова гарно. І тепер давайте вирівняємо відчуття ліворуч. Піднімаємо руку і так само вухо. Вухо торкається плеча, ми підіймаємо в плече вгору вниз разом з лопаткою. Знову повернусь до вас спиною, покажу, як це має відбуватися. Голова моя на місці, я не роблю ось так. От таким чином моя голова знаходиться на тулубі. І ось я підіймаю вгору вниз. Роблю стільки, скільки мені це робити комфортно, без болю і обмежень. Опускаю. Давайте дослідимо, як повертається наша шия. Мушу сказати, що моє відчуття, що відпускається вона значно краще. Дослідіть своє дихання зараз. Якщо говорити про мене, то я відчуваю прям, як наче стопою, як краще стало відчувати землю. Але у вас можуть відрізнятися ваші відчуття. І спробуйте зробити повільний глибокий вдих-видих і дослідити, Чи змінився він? Чи він такий самий, чи він зазнав змін? І, будь ласочка, походіть кімнатою взад-вперед, відчуйте, як і чим ви ходите. І зауважте, змінилось щось чи ні. Я про себе ще додатково можу зауважити, що у мене звільнилась ось ця зона, і дихання моє стало ще глибше. Але знову ж таки, досліджуйте себе. Ще одну варіацію цієї вправи хочу вам показати, як її можна робити. Це коли ваше плече зафіксоване, і ви проводите вухом вгору, вниз, вгору, вниз. Так, зачіска трохи псується, але ж результат того вартий. Бачите, як я повертаю свою голову? Не ось так. Ось таким чином моя голова ковзає по плечу. І знову ж таки відчуємо своє себе, своє тіло, своє дихання, відчуємо свої легені, діафрагму, як ми дихаємо. І давайте повернемо голову праворуч, ліворуч. І знову ж таки ця сторона повертається краще. Давайте спробуємо з іншої. Рука зафіксована, і ми головою, точніше вухом, робимо ось такі рухи. Опускаємо і знову досліджуємо себе зсередини. Я можу сказати, що у мене якісь ось такі зараз приємні відчуття більшого розкриття грудної клітини. Давайте ми подивимося. О, вже відчуваю, що і ліворуч краще повертається голова, рука. Пишіть, е- залюбки підготую вам щось цікавіше, чогось більше, аби ви цього хотіли і бачили результат. До зустрічі! Буду рада зворотньому зв'язку з вами. Па-па!